Вгадайте гравця по кар'єрі та отримайте 200 гривень. Перший футболіст.
Дуглас Коста.
Дуглас Коста, так, один із кращих легіонерів історії українського футболу. Другий футболіст.
О, дуже важко, но.
Здогадуєтесь, що за клуби сховані?
Ну, догадуюсь, з якої країни, но не знаю.
Ну да, з якої країни?
А можна скіпнути, якщо що?
Ну, в цілому тіло можна, але ж тоді не виграти. Та давайте лише з підказками. Типу, дивіться, два кента в Динамо були.
Алієв.
Алієв, да, Олександр Алієв. Так, третій футболіст.
Віда.
Домагой Віда, так скажемо, хорватський такий козак, який кричав "Слава Україні" після перемоги над Росією. Так, четвертий футболіст. Цей футболіст не одразу проходить на думку.
А коли він грав? Бо
Він пішов в Лаціо через початок повномасштабного вторгнення. Ну, бразилець, але я сумніваюся, що щось багато що дасть.
Не пам'ятаю.
Добре, друзі, напишіть обов'язково в коментарях, якщо ви знаєте правильну відповідь. Так, це саме складний рівень, мені здається.
Ні, це мені здається, це легко. А це не цей, не Рафаель.
Рафаель, нічого собі, просто ніхто цього ніколи не говорив його. Ну що ж, ну 4 з 5 цього недостатньо, щоб виграти 200 гривень, але якщо ви підписані на Football Hub в Інстаграмі або в Тіктоці, то я все одно вам дам 200 гривень. Ні, на жаль, не підписані. Друзі, ну а ви обов'язково підписуйтесь, тому що наступного разу я можу піти саме до вас.
Підписуйтесь на Football Hub і наступного разу тут будете ви.
Фавбет – це твій всесвіт гри. Фавбет – це твій всесвіт гри.